Ця історія не стала частиною великих зведень, її не обговорювали в студіях, не аналізували експерти, не піднімали на трибунах. Але вона є, жива, тиха, наполеглива, як дим після пожежі, як подих після довгого мовчання. Чи завжди ми бачимо те, що справді має значення? Чи, може, істина приходить не через гучні події, а через тихі сигнали, які ми звикли ігнорувати? Навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли світ ковтав тривогу разом із ранковими новинами, а землі знову стогнали під натиском, у маленькому духовному осередку на околиці Нью-Делі відбулася розмова. Не інтерв'ю, не маніфест, просто розмова. І промовив її хлопець, який звик більше слухати, ніж говорити. Його звати Самар, йому двадцять вісім. І за останні п'ять років усе, що він передбачив, збулося. Не у формі точних дат чи географічних координат, але в глибинній суті подій. Самар виріс у багатолюдному районі, де вулиці вдень гуділи, а вночі ставали схожими на річки в тумані. Його родина не належала до каст святих або вчителів. Він не навчався у престижних академіях. Але в нього були сни. Сни приходили регулярно, один за одним, наче хтось щовечора перегортав сторінки чужого сценарію. У перший рік Самар мовчав, у другий те почав записувати, на третій перестав боятися. У дві тисячі двадцятому році він уперше озвучив те, що побачив. Люди сміялися, потім дивувалися, потім почали питати. У березні дві тисячі двадцять четвертого, за кілька тижнів до того, як одна з країн раптом зіштовхнулась із технологічним колапсом, Самар сказав: «Тіні згущуються не там, де страшно, а там, де ніхто не чекає, і перша хвиля завжди беззвучна». Ніхто не зрозумів, але за кілька днів це записали. Самар ніколи не називав війну війною. Він уникав слів, що стискають сенс до телетексту. У своїх баченнях він говорив про хворобу свідомості, про тріщину, що виникає не на карті, а в серці людини. І він розділяв її перебіг на три глибокі фази, не календарні, а внутрішні. Перша фаза потрясіння – це момент, коли все звичне падає, коли людина стоїть посеред зруйнованого дня і не може повірити, що те, чим вона жила, більше не існує. Самар описував це як удар, який лунає не в повітрі, а в душі. Страх, шок, біль. Світ раптом став крихким, і те, що вчора здавалося далеким, сьогодні в твоїх вікнах. Друга фаза виснаження. Вона не така гучна, але значно довша. Це час, коли страх вже не паралізує, але й надія не тримає. Люди живуть між вибухами і тишею, між новинами і безсиллям. У цій фазі з'являється звичка до жаху, до втрати, до ненормальності. Це найнебезпечніше, бо саме тут формується майбутнє, не в перемогах, а в тому, що людина приймає в собі як норму.
Третя фаза тіні. Вона приходить тоді, коли зовнішній фронт більше не визначає головного. Самар говорив: після всіх втрат, ударів, жертв залишаєшся тільки ти. Перше дзеркало – це момент зустрічі з власним відображенням. Ким ти став, що з тобою зробила ненависть. Коли мовчання лунає гучніше за промови, це і є третя фаза. Не всі до неї доходять, не всі переживають, але саме в ній шанс, бо лише тут можна щось змінити. Самар порівнював цю фазу з нічним коридором без вікон, і тільки коли ти перестаєш шукати вихід назовні та не починаєш помічати світло всередині. Саме ця тиша, як він казав, і є початком завершення війни, не тоді, коли зникне останній постріл, а тоді, коли вперше з'явиться питання, а що буде потім? Самар не вживав гучних назв. Для нього Україна таки не лише держава на мапі, вона це чи внутрішній простір спротиву, місце, де людське обличчя історії не стерлось під чоботом агресії. У своїх баченнях він не раз казав, коли світ втрачає відчуття межі, саме там, де найбільше болить, з'являється новий масштаб совісті. Україна в його снах не виглядала переможцем, вона стояла, втомлена, але не зламана. І це, на думку Самара, і було головним знаком. Коли нації падають, це видно, але коли народ втрачає страх, це вже неможливо зупинити. Самар говорив, що в серці України визріває не помста, а тиша, не слабкість, а здатність не перетворитися на дзеркало агресора. У нього було бачення – місто, розтрощене до фундаменту, в якому діти граються серед каміння. Вони не бояться, бо вже пройшли страх. І десь поруч жінка садить квіти біля уламків школи. Не на показ, просто тому що життя мусить прорости. Це і є перемога, казав Самар. Не коли ворог зник, а коли з тебе не вирвали здатність вірити в життя. Він часто повторював одну фразу, яку не всі могли одразу зрозуміти. Україна не зупинила війну, вона зупинила безумство. Бо саме тут, серед руїн і тиші, народжувався новий тип сили. Не через контроль, не через статус, а через право бути людиною попри все. Самар називав це етичним проривом, коли світ уже не може вдавати, що не бачить, коли навіть ті, хто мовчали, починають ставити собі питання, як сталося, що ця країна виявилась міцнішою за наші прогнози? Це вже не про стратегії й союзи, це про гідність, яка не просить визнання, бо вже давно й сама по собі стала світлом. Самар ніколи не говорив про перемогу у звичному сенсі. У його снах не було святкових маршів, не було прапорів над капітуляціями, не було фанфар, натомість порожнеча, але не та, що лякає, а та, що очищує. В одному з його видінь лінія фронту – це не карта, а тонка смуга попелу. І над нею ні людей, ні техніки, лише вітер. Вітер, що колись ніс попіл, а тепер приносив тишу.
Фронт не зникне, його просто не буде кому тримати, сказав Самар. Коли структура падає не тому, що її зруйнували, а тому, що в ній більше нема життя, це і є завершення. Він описував, як армії зникають не через поразку, а через втрату змісту. Коли накази вже не мають ваги, коли командири мовчать, а солдати дивляться в землю, не від страху, а від розуміння «досить». У його словах не було приниження ворога, лише спостереження. Зло згорає зсередини, коли вже не може себе живити. У містах, що повертались, не лунали постріли, не було операцій. Була тиша, вулиці без блокпостів, двори без тіней, люди, які виходили з підвалів і не знали, це ще війна чи вже щось інше. Не чекали наказу, так просто відчули – час іти додому, сказав він. І найглибшим чином у його баченні була земля, не поневолена, не звільнена, а відкрита. Вона просто знову стала своєю. Не тому, що ворог її віддав, а тому, що не міг її втримати. Самар вірив, що справжнє повернення не тоді, коли зникає вогонь, а тоді, коли серце знову дозволяє собі жити без зброї. Він бачив, як діти йдуть до шкіл, яких ще немає, як старенькі повертаються на вокзали, де поїзди ще не ходять, як сім'ї сідають на подвір'ях, де ще немає даху, але вже є світло. Це і є перемога, казав він, коли навіть руїна відчувається як дім. У середині дві тисячі двадцять третього року Самар мав один із найдивніших снів. Він не міг пояснити його логікою, але відчував – це точка перелому. У тому сні він бачив місце, де сіра хмара висіла над водою, а берег торкався двох світів одночасно. Місто, де стикаються континенти, не центр сили, а вузол спокути. Там під тим небом зійшлися троє. Перший – у формі. Його постать була втомлена, але тверда. Другий – у костюмі, без символів і регалій, але з очима, що вчилися мовчати. Третій – босий, у простому одязі. Його руки були складені, а голос тихий. «Це не лідери, це стани», – пояснив Самар. Це момент, коли дія, дипломатія і сумління перестають сперечатися і вперше слухають один одного. Місцем цієї зустрічі він називав гавань, не в прямому сенсі, а як образ. Там, де вода з'єднує не лише береги, а й мовчання. Він ніколи не вказував на карту, але багато хто з його учнів згадували, у тому баченні хвиля билася об камінь, і в повітрі було сіль. Їх не привели накази, їх не підтримали штаби, вони просто прийшли, бо все інше вже не працювало. Ця зустріч не принесла миру одразу.
Вона не розпочала перемовини, не прозвучали промови, але світ відчув, щось змінилося, зрушило з місця, мовчазна згода, яку ніхто не підписав, але всі усвідомили. Самар називав це моментом перед словами, коли ще нічого не сказано, але серце вже знає, сказане наближається. У тому сні троє стояли біля води і не торкались одне одного, але між ними була присутність, неформальна, неназвана, але сильніша за будь-які домовленості. «Це не союз, це злам», – сказав Самар. Коли реальність змінює напрямок ще до того, як її зафіксують у паперах. Це був початок не миру, а можливості миру. Вузька, хитка, невидима, але вона з'явилась і більше не зникала. Самар завжди наголошував, жодна війна не завершується просто тому, що хтось її хоче завершити. Мир не приходить за запрошенням. Він приходить, коли виконано три умови – не політичні, духовні. Мир – це не компроміс, це правда, яку хтось мусить сказати першим, казав він. Перша умова – прозріння без вигоди. Самар вірив, один із учасників конфлікту має вийти з тіні і сказати просту річ – ми були неправі, без дипломатичних формулювань, без пояснень і умов, лише правда. Це не буде революціонер, не герой, не опозиція. Це буде звичайна людина, але її слова зруйнують стіну мовчання. Це прозріння не принесе медалей, але воно змінить хід подій, бо вперше з'явиться голос, який не кричить, а визнає. Друга умова – зцілення народу, що витримав. Самар говорив, Україна не прогнулась, але її біль глибший, ніж здається, і найбільше випробування почнеться тоді, коли фронти зникнуть. Найлегше тримати позицію, найважче знову повірити. Повірити в себе, без потреби в чиємусь визнанні, без чекання на аплодисменти, просто тому, що гідність більше не залежить від погляду ззовні. Самар бачив, як українці виходять із бомбосховищ не тільки тілом, а й серцем, і це, за його словами, буде справжня перемога. Не на полі бою, а в тиші, де народ знову почне довіряти майбутньому. Третя умова – тиша правди. Самар попереджав, світ не повинен перетворити трагедію на сюжет. Правда не може бути валютою. Вона мусить мовчати, з гідністю. Мир можливий лише тоді, коли пам'ять перестане бути зброєю, казав він. Жодних гасел, жодних шоу, лише тиша біля могил.
повага до кожного, кого вже немає, і відмова від використання болю як інструменту. Тоді, за його словами, розпочнеться нова реальність, не оформлена в деклараціях, не зафіксована камерами, а така, що відчувається в повітрі, бо вперше за довгий час ніхто більше не хоче брехати. У всіх видіннях Самара завершення війни виглядало однаково, без сцени, без оркестру, без залпів у небо, жодних камер, жодних перших шпальт, лише простий момент, коли в повітрі змінюється тиск, і світ раптом дихає по-новому. Перемога не прийде у вигляді параду, вона прийде у вигляді тиші, казав він. У тій тиші не буде оголошень, не буде чіткого сигналу, тепер усе скінчилось. Але люди відчують, бо вперше за довгий час ніхто не буде боятись засинати без новин. Самар говорив, там, де колись стояли укріплення, з'являться майданчики, там, де були блокпости, мурали, там, де мовчали діти, знову прозвучить сміх. Це буде не той мир, якого чекали, а той, який виріс зсередини, утомлений, чесний, не ідеальний, без декларацій про нову епоху, але з ясним поглядом у новий ранок. Україна, за його словами, не стане імперією, вона не захоче диктувати. Її роль не в силі тиску, а в силі прикладу. Вона пройде крізь щось, чого більшість націй лише боялися, і саме тому її почнуть слухати, не через гучність, а через глибину. Справжній авторитет не потребує гучності. Він іде за тим, хто вижив і не озлобився, казав Самар. Він часто повторював: світ зміниться не тоді, коли замовкнуть гармати, а тоді, коли перестануть шукати переможця. Бо справжній мир – це не перемога однієї сторони, а перемога людяності над спокусою помсти. І найважливіше не прапори, а погляди, не звіти, а очі. Коли зустрічаються двоє людей, що втратили, але не втратили здатності бачити в іншому людину, ось тоді починається щось нове. Самар ніколи не вказував дати, але він одного разу сказав, після того, як перша дитина пройде самостійно через площу, яка ще вчора була закритою, тоді й почнеться нова історія. Після всього, що Самар побачив, він не говорив про святкування. Його слова завжди повертали до іншого, до внутрішньої тиші, яка приходить після бурі, не як нагорода, як наслідок, як тиша, в якій не хочеться більше нічого доводити. Люди не підуть на паради, вони підуть до могил, не за медалями, за відповідями, сказав він. Це буде не кінець війни, а кінець епохи. Епохи, в якій сила визначала правду. Тепер правда говоритиме сама, без мегафонів, без вимог, просто бо вона вистояла. Самар бачив, як починали повертатись ті, хто мовчки чекав, не в нові будинки, не у вітальні та у руїни, у двори, де колись бігали діти, у місті, де залишились імена, написані на стінах. І це буде найбільшим свідченням. Ми повернулись не для реваншу, для життя. Справжня перемога – не перемогти. Справжня перемога – це залишитись, говорив Самар. У його видіннях фронт зникав не з мап, а з думок. Люди припиняли розділяти простір на своє і чуже. Починали питати не чиї ви, а чи не втомились ви. Це були перші паростки нового часу. І тоді світ почне змінюватись. Повільно, без революцій, через відмову від старих звичок, через вибір не відповідати злом на зло, через навчання не в університетах, а в очах тих, хто витримав. Замість укріплень – школи, замість сховищ – дитячі садки, замість бойових кличів – голос матері, що кличе дитину вечеряти. Так описував Самар нову реальність. І хоча багато хто скаже, це наївність, він відповідав, це не наївність, це єдине, що ще варте зусиль. Україна в цій історії не стане новою силою, яка вимагає. Вона не підніме руку, щоб керувати. Вона просто буде, як приклад, як нагадування, навіть коли тебе спалювали, можна не згоріти зсередини. Сила України де у тиші, що вижила, сказав Самар. І ця тиша залишиться в історії не як тиша поразки, а як найчистіша форма миру. Та, що не потребує переконань, бо в ній правда, яку вже не треба доводити.